Друзі, привіт! З вами текстильна група Кавлатекс. Ми продовжуємо огляд і презентацію кофти флісові. Позиція міксована під кодом двісті п'ятдесят два. Ціна за один кілограм дві цілих три десятих долари. Вага мішка стандартна для даної позиції двадцять кілограмів. Вартість мішка лише одна тисяча вісімсот три гривні. Хто бажає придбати саме сімнадцятий мішечок, пишемо повідомлення, телефонуємо. Номер телефону вказаний у нас в шапці профілю. Повторюємо, лот номер сімнадцять, кофти флісові, міксовані всіх розмірів. Ціна за один кілограм дві цілих три десятих долари з урахуванням знижки, вага мішка двадцять кілограмів. Це стандартна вага для даної позиції та мінімальне замовлення. Вартість мішечка тисяча вісімсот три гривні. Для замовлення достатньо написати нам повідомлення та вказати код позиції двісті п'ятдесят два, мішечок номер сімнадцять. Зустрічаються фірмові жилеточки можуть бути, модельки з капюшончиками. Лот номер сімнадцять, кофти флісові, міксовані всіх розмірів за вигідною доступною ціною. Вартість лота по курсу валют на сьогоднішній день становить лише одна тисяча вісімсот три гривні. Під час огляду знімається повністю мішечок від початку до кінця. Друзі, дуже вдячні всім, хто встиг прийняти участь в нашій акції. Придбали кофти флісові за зниженою ціною. Дякуємо також тим, хто залишив відгуки по посилочкам, які отримали. Будемо і надалі намагатися вас дивувати приємними акціями та знижками. Але не забуваємо і про звичайні позиції. Зараз вашій увазі представлений лот кофт флісових, міксованих, чоловічих, жіночих, всіх розмірів. Ціна за один кілограм становить лише дві цілих три десятих долари. Вага мішка двадцять кілограмів, а вартість лота по курсу валют на сьогоднішній день становить одна тисяча вісімсот три гривні. Мішечок під номером сімнадцять.
Компанія Кавлатекс, Ірина, доброго дня.
Якщо вам сподобався саме сімнадцятий лот, пишемо повідомлення в Viber, вказавши код позиції двісті п'ятдесят два, лот номер сімнадцять.
Угу. На жаль, вже забрали його.
Для замовлення достатньо буде написати повідомлення або зателефонувати за номером, що вказаний у нас в шапці профілю.
Прийдіть.
Замовлення приймається на мішечки як із відеоогляду, також без огляду запечатаних, нерозпакованих мішків.
Да, можемо скинути. Угу. Добре. До побачення.
Лот номер сімнадцять, флісові кофти зі знижкою в двадцять чотири долари. Сьогодні у нас останній день акції, коли кожен із вас, придбавши дану позицію, заощаджує суму знижки в розмірі двадцяти чотирьох доларів. Повернемось, друзі, хвилин за десять та буде представлений наступний вісімнадцятий мішечок.